Повернення блудного Білика, продан секретар і що означає для міського голови невеличкий переворот настроїв у ратуші. Чорним по білому про головні події тижня. Провінційна буковинська політика вражає глибиною інтриг та розмахом амбіцій. Місто Чернівці перетворилось на західноукраїнську Флоренцію епохи Медічі, накал пристрастей гідний пера Макіавеллі. Головна політична подія тижня – повернення блудного Білика. Депутат міської ради від партії «Рідне місто» Ростислав Білик уперше з'явився на прес-конференції, а згодом і в ефірі нашого телеканалу. І, сподіваємось, не востаннє. Ми не бачились майже рік, із часу, коли Ростислав Романович відбув не у Крим і не в Росію, а у тридев'яте царство дописувати докторську і лагодити здоров'я. Куди саме, не зізнався.
Був на лікуванні. Якщо потрібно, я можу показати довідки. Якщо не потрібно, можу показати паспорт.
Лікуватись таки було від чого. За рік чернівецька політика увійшла в затяжний невроз, а восени, чого доброго, варто очікувати загострення.
Нічого не нагадує майбутні дії в Чернівцях?
Я, е, я не боюся погроз.
Посудіть самі, скандальний депутат, якого підозрювали в підкупі виборців, зміг переконати столичну прокуратуру у власній невинуватості і благополучно уникнув суду, адже жодних доказів не знайшли. Як і у дві тисячі тринадцятому році, на політичну амбразуру лягли студенти. Ви пригадуєте, автомайдан спонукає підлітків блокувати сесійну залу. За це порушується кримінальна справа, відповідав за яку не Майдан, а студенти й депутати, заблоковані в ратуші.
Події, які пов'язані із організацією блокування Чернівецької міської ради, є політичною провокацією.
Серед заблокованих був і Ростислав Білик. Серед блокуючих, можливо, і три студенти євромайданівців, яких стара влада помилувала, а нова умовно посадила і, безумовно, виключила з університету.
Цими особами були, було визнано в повному обсязі вину. Вони під час певних слідчих дій показали при слідчому експерименті, як це вчинялося.
Злочин є, є й кара, і виконавці є, а злочинця-замовника немає.
Їх просто змусили, змусили, змусили це зробити.
Щось не сходиться у правоохоронній системі або головах стурбованих активістів, які у справі Білика знайшли щирих виконавців, але не знайшли самого Білика. І навіть удома в Білика жодних свідчень на доказ його вини.
Ми виявили трьох людей, які здійснювали фотофіксацію свого волевиявлення.
Якщо я маніпулюю або помиляюсь, доведіть протилежне. Що саме знайшли під час обшуку в Ростислава Білика рік тому?
Які неспростовні речові докази фігурували в суді. Особливої пікантності справі додає той факт, що головний ініціатор скандалу, на той час кандидат, а нині депутат міської ради від народного контролю Юлія Савтенко, сама через тиждень була звинувачена у підробці виборчих документів.
Бояться нових ідей та нових методів роботи.
За рік ніхто навіть не зрозумів, чи втікав від когось депутат Білик, чи поїхав розслаблятись на води. Адже, як виявилось, і в офіційному розшуку, попри запевнення правоохоронців, Ростислав Романович не перебував.
Я не можу коментувати вам, в якому саме був він розшуку, де він там був і чи дійсно він був десь, і як він перетинав чи не перетинав, мені цього невідомо.
Бедный Йорик.
Щось глибоко не в порядку в нашому датському королівстві. Чи лише мені здається, що з Біликом ми погарячкували? Не берусь судити, хто в цих історіях правий, а хто вигадливий. Нехай істину визначає найсправедливіший український суд.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
У справі Ростислава Білика цікавий зовсім не сорок другий депутат, який нарешті об'явився, а театральна краса жесту, політичного жесту, яким стала його тріумфальна поява. Визнаємо простий факт: немає ніякого значення, винуватий Білик чи ні. В політиці невинних немає. Була б людина, стаття знайдеться. Те, що депутати на свободі, не їхня заслуга, а чиєсь недопрацювання. І за недопрацювання доведеться умитись.
Сейчас я из тебя... Тихо, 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 сядь! Где вас воспитывали, Шура? Сразу руки. Что такое? Хорошо, вы меня убедили. Вы начальник, я заместитель. Пусть.
Лише уявіть вираз обличчя народного депутата Максима Бурбака, який цілий рік повторював мантру «Білик, регіонали».
Банда Михайлішина, бригада Михайлішина.
Аж тут такий поворот. Втім, підніжку Максим Юрійович, і це найгірше, отримав не в Чернівцях від давнього друга Василя Продана, а в Києві від колеги по коаліції Юрія Луценка.
Юрий Витальевич, вы уже четыре месяца в должности, но вы до сих пор не посадили трех своих друзей.
Юрій Віталійович, людина сидівша, як ніхто знає ціну свободи та й ціну тюремних торгів. Жести з виправдання Ростислава Білика – це сигнал президентської команди Чернівецькому народному фронту. У Києві активізувалась боротьба солідарності і фронтовиків, у якій обидвох Арсенів, Яценюка та Авакова, почергово намагаються поставити в позу молодших партнерів по коаліції. Розпочати штанок із рідного Арсенію Петровичу міста – удар нижче пояса, приниження дорогих кланових амбіцій.
Питання, звичайно ж, до прокуратури генеральної, яким чином вона передає справу Чернівецьку, Передає справу в Київ, і то її якимось чином перехоплюють на дорозі до поліції київської, її перехоплює прокуратура.
Відверте знущання й над самим Максимом Бурбаком, який навіть у столиці не може ослабити хватку на політичному пульсі Чернівців.
У мене рука не дрогне, як то кажуть.
Бурбак пожертвує амбіціями, а Олексій Павлович – посадою. З подачі самого Максима Юрійовича в міській раді активізувались переговори про обрання секретаря.
Я би запропонував Олексію Павловичу все ж таки надати можливість е, пану Продану виконати передвиборчі обіцянки рідного міста і піти попрацювати секретарем. Так. Так.
Бурбак уже передумав, але Василь Сафронович Продан, схоже, тільки починає свою гру. А нерви в декого вже починають здавати.
Де Білик, що на сесію не ходить? Як він не винен вже місяць. Треба якусь, треба, щоб прийшов, ми вже медаль на славу Чернівців його дамо.
Воно й не дивно, рік для Каспрука був надто нервовий. Його друга мерська каденція почалася зі сміливої обіцянки ізолювати партію «Рідне місто», благо інцидент з Біликом підкинув дрова у вогнище.
Ці запроданці, яких очолює Василь Продан, веде в міську раду, вони будуть в ізоляції, людській і політичній.
На карту Білика було поставлено все – бойкот фракції в сесійній залі і нескінченна мелодрама з обранням угодно-неугодного мерові секретаря. Логіка проста – немає Білика, немає і секретаря, немає секретаря, немає незалежного виконавчого комітету.
Склад виконавчого комітету, прізвище заступників залежить від прізвища секретаря. Нема секретаря, значить, відповідно йде відповідний склад виконавчого комітету.
А коли Білик є...
В прихованій формі намагання позбавити міського голову повноважень, які надані законом.
Такого сюрпризу чернівецький міський голова до річниці свого обрання відверто не очікував. Кожна складочка на його обличчі й тепер засвідчує плинність і несправедливість тяжкого політичного життя. Поява Ростислава Білика на прес-конференції Василя Продана – це чорна мітка меру Каспруку, абсолютно зрозумілий сигнал від солідарного рідного міста нахиленому Народному фронту. Партія завершується, наступає солідарність.